Термін «козак» має багатовікову історію і є одним з ключових понять української культури та історії. Його походження та значення пов'язані з військовою організацією, способом життя та соціальним статусом людей, які жили на прикордонних землях України. Найпоширеніша версія пов'язує слово «козак» з тюркськими мовами. Воно походить від слова «казак», що означає вільна людина, шукач пригод, воїн-кочівник. У тюркських народів термін використовувався для позначення незалежних воїнів, які не підкорялися центральній владі. На українських землях термін «козак» почав вживатися з 15 століття. Спочатку так називали вільних людей, які селились на прикордонних територіях у степах на Дніпрі і займались полюванням, рибальством, а також захищали ці землі від набігів кримських татар. Козаки були вільними людьми, які не підлягали кріпацтву, вони об'єднувалися у козацькі громади і жили за власними законами. Козацтво стало соціальним станом, який включав селян, міщан і навіть представників шляхти. Козаки були відомі як майстерні воїни, вони створили власну військову організацію, яка базувалась на принципах демократії, обрання гетьмана, рівність у правах. Найвідомішою козацькою фортецею стала Запорізька Січ, яка була центром козацького війська та політичного життя. Козаки стали символом мужності та незламності. Їхній спосіб життя, традиції та звичаї відображені в українському фольклорі, літературі та мистецтві. Козаки залишили глибокий слід в історії України. Їхній вплив видно у військовій справі. Тактика козаків стала зразком для багатьох армій. Також у культурі козацькі пісні, думи, легенди стали частиною національної спадщини. Козаки символізують боротьбу за свободу та незалежність України. Таким чином, термін «козак» відображає не лише історичний стан, а цілу епоху в історії України, пов'язану з мужністю, свободою та самобутністю.